Так, приступаємо до сівалочки. Уже попідкачував колеса. Зараз передивляюся, як стоять шестерні. Тут ось у мене таблиця заводська є, ну, та по ній то видно більш-менш, ну вже поганенько. А в телефоні є розпечатка. Треба сьогодні розпечатати і наклеїти свіжішу таблицю. Так, по міндобриву у мене стоїть діапазон, це сто тридцять два, сто сорок сім, тридцять шість, двадцять п'ять, п'ятнадцять, тридцять. Стоять зірочки в такому порядку на міндобрива. Так. А, це вже я цю зняв, оце ось. Ця ставиться сюди. І виходить, да, цей діапазон. Ось приводна тридцять шість, двадцять п'ять, да, двадцять п'ять. Да, ця мала п'ятнадцять і ця тридцять. Так, тепер щас треба мені поміняти місцями, я зняв цю шестерню. Треба оці дві поміняти, бо сіяв пшеницю осінню, а зараз буду сіяти ячмінь, то треба оці поміняти наоборот. Буде, виходить, ось по таблиці. Так, двадцять п'ять, сімнадцять, тридцять, сімнадцять. А в мене сімнадцять, двадцять п'ять, тридцять, сімнадцять. Коротше, ці дві шестерні треба замінити місцями. Зараз поміняю, поможу. Все, і буду їхати до Вітальки. Треба там трошки попідварювати її. Щось не хочеш шплінт витягуватися зовсім. Сьогодні така погода, вітер, наче зима вернулась. Щось не хоче шплінт вилазити і все. Мабуть, треба. Не пойму тільки чому. Блін, не вилазить шплінт, треба його, мать, перерізати. Та другий потім поставити. Якось треба підлізти. Ага, так. Уже той батарейка сіла на болгарці, ну я думаю, що переріжу. Шплінт той.
Здухла вже, красним горить. Половину перерізала і. Так, ну це вже може. Переламаємо. Забув поставити акумулятор, зарядитися. О, єсть, так. Так, оцю міняємо з оцією, так. Цю сюди. Цю сюди. Так. Назад. Ще треба підживити сьогодні пшеницю. На завтра дощ стоїть з самого ранку, то треба зараз бігом біля сівалки поїхати посіяти пару гектар ячменю і підживити, мабуть, два огороди пшенички. Ну, попробувати такий шплінт поставити. Чи цей же такий самий. Цей такий, наче надійніший. Коротше, хай він стоїть. Так, і цю шестерню на міндобриво ставлю назад. І... А який же тут шплінт був? Цей чи що? Оцей, мабуть, да. Так, все. Тут порядок. Зараз беру шприц, перемазую. Усе. І складаю назад, щитки ставлю.
Так, тут же ж тавотних цих, хто зна скільки. Поки все переможеш, не один шприц. Так, мені зараз головне тут поперемазувати, щоб закрити щитками. Так, це єсть. Треба цепух, цепки трохи помазати, натягти оцей на міндобрива цепок. тридцять чимсь, по-моєму, до сорока тавотниць насчитував осінню. Може, навіть і більше. Я щось дивлюся, що вже тут більше, ніж тридцять чимсь тавотниць. Так, в общем, сієм ячмінь. Трошки не хватило. Мо кілограм п'ятдесят там посередині клинчик. Щас довезуть ячмінь. Коротше, Віталька е, трошки попідварював сівалку. Тут он, тут. Коротше, порозбивало е, всередині оці втулки ось. Якраз в цьому місці і так само там. З краю нормально, а оці порозбивані. А їх же ж ніяк так просто витягти. Коротше, він туди повкидав всередину кусочки, поприхвачував, то це наче нормально. І е, тут ось переварили оцей фіксатор. Точніше, другий зробили, бо там він зігнутий був е, з другого болта. Зробили, а це наче підігнало, тепер наче виключається. А то постійно сіяло, не виключалася там тріщотка.
Так що така сівба, поки туди-сюди. Запора вже п'ять часов, скоро буде темніти. Ніколи нічого і знімати. Зараз досію. Вже не вспіго, не вспіваю і пшеницю підживити. Хотілося на завтра дощ, ну вже все, вже після дощу підживиться. Волога буде, то я думаю, буде нормально. Так що, друзі, якось так. Завтра буде зніматися відос <laughs> по юмзику. Коротше, розкотили ЮМЗа вже сьогодні, там поки без моєї участі. Завтра буду і я, як те буду підзнімати, буде потім контент по ЮМЗ. Коротше, прийшлось розкочувати, деталі розкажу вже в наступному відео. Така буде трошки інтрижка. Так що буду досівати і їхати, бо зараз поки переїду ще додому, вже зараз темнітиме. Вчора вам зняв відео, що досіяв, їду додому, ну не срослося, тільки виїхав з поля і поламався. Кинувся, не піднімаються сошники взагалі. Додивився, коли отут де циліндр на цьому вухові, е, получається, обірвало, тут де сварка. По сварці обірвало, і це вухо просто крутиться і не піднімається, не прокручується труба. Кинулися, Вітолька приїхав з генератором, ніяк переїхати, бо скрізь асфальт, ніяк переїхати полем. Приїхав з генератором, пробували варити, все одно не вистачає потужності в генератора, не варить воно то як слід. Коротше, не вийшло поварити, потихеньку обочиною переїхав до заправки, оставили трактор сьогодні. Получається, через дорогу там С Т О, переїхав на С Т О, там підключилися, проварили, то тепер наче все нормально, пробував, нормально піднімає, переїхав. Коротше, наче, наче працює. Сьогодні дощик невеликий пройшов. Дві каплі таке перебило долі сівбу. Потім ще є долі посіяти, підживити пшениці. Ну, подивимося, який він буде. Чи буде він ще там дужче туди під вечір повинен бути більший. Якщо не буде, буду завтра після обіду досівати. Якщо пройде, то тоді вже може післязавтра. Далі буду досівати ячмінь і підживляти пшеницю. Так що такий виїзд. Тільки виїхав, два гектари посіяв і поламався знову. Таке воно є, коли вже п'ятдесят год сівалці. Ну нічого, поки що хай працює, а там колись може обновлюся, хочеться то новенько, ну поки що працює, хай все.
Так, заїхав ось подивитися на пшеничку. Тут на огороді посіяна асорі еліта. На розвід брав, вносили по мерзлоталому десь в районі сто п'ятдесят кілограм селітри із сульфатом амонію, так в переміжку. Я це не знаю, є у мене такий варіант і думка, щоб заїхати ще сівалочкою кілограм по сто двадцять селітри внести. Вона, в принципі, вже розкущилася хоч трошки, а то слабенька була, ну це вже трошки веселіша стала. Я думаю, що ще селітерка й не завадить. То ось якраз воно якраз і дихнеться трошки їй даси азоту самою сівалочкою. Зірветься оця ще корочка. Бур'янці, дивлюсь, койде починають лізти. Ну, в принципі, непогана така. То я думаю, якщо великого дощу не буде, може навіть завтра або післязавтра заїду її підживлю сівалочкою і повеселішає вона ще. Там дома десять-п'ятнадцять сотих у мене, то ті не підживлятиму, бо там по мерзлоталому я вніс, мать, кілограм під триста. Кусок маленький, коротше, багато перекриття. І трошки перебор був. Ну, нічого, там вона нормально, туди не заїжджатиму. А тут сівалочкою можна буде пройтися ще.